Всім привіт! Пропоную разом зі мною вивчити пальчикову гімнастику, яка називається "Моя сім'я". Слухайте уважно слова та слідкуйте за рухами. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. А ось цей, звичайно, я. Ось така моя сім'я. Во! Давайте разом з вами повторимо слова голосно та виразно. І повторимо рухи. По черзі відгинаємо кожен пальчик. Починаємо. Оцей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Оцей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. А ось цей, звичайно, я. Ось така моя сім'я. Во! Дякую вам за увагу! Вивчайте руханку разом зі мною.